Більше про проблеми. От, не лише про позитив, а про проблему. У нього називається доповідь «Обмін досвідом у сфері відстоювання конституційного права на всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя». А реально може мова піти про судові розгляди, от, щодо вживання української мови. Отже, про непросту ситуацію з українською мовою на Сході. Прошу, пан Сергій.
Ну, говорячи про те, що не тільки про позитивне, але й про проблеми, все-таки є і позитив в судових справах дуже великий.
Ближче до себе візьміть, бо що там.
І я, наприклад, вважаю, чому я став займатися цією правозахисною діяльністю, я вважаю, що боротьба повинна би відбуватися в межах правових. Тобто навіть застосування природних засобів самозахисту, вони також повинні відбуватися в правових межах. Чому? Бо сама Московська імперія, вона побудована вся на брехні. Тобто вони здійснюють свої бандитські дії, або доводять людей до ситуації крайньої необхідності. Потім, коли люди мусять вдаватися до природних засобів самозахисту, вони це трактують як бандитські дії. Це було також і з УПА, і з холодноярівцями, і з іншими. Тому я вирішив, щоб, як говориться, вибити це підґрунтя, треба документально звертатися до, використовувати правозахисні функції, да, і висвітлювати ці пресі. Крім того, хочу сказати, що сама правозахисна діяльність – це не лише є правозахисною функцією виконує, але і інформаційну. Наприклад, ті документи, які мені надходять відповіді, судові рішення, відповіді посадових осіб, починаючи від президента і закінчуючи прокурором міста Луганська, про мовні проблеми, це також є офіційна позиція влади до даних проблем. І це вже не моя якась особиста філософія, моє суб'єктивне ставлення до цих проблем, а це вже документальна офіційна позиція даної влади. І ці позиції, вони є злочинними. Злочинними тому, що відповідно до Кримінального кодексу України за статтею 161 обмеження або порушення прав і свобод людини-громадянина за будь-якою ознакою є злочин. Якщо це злочин скоює посадова особа, то це злочин середньої тяжкості. І назбиравши таких документів, я видав книгу, називається вона «Моя боротьба за мову» або «Документальне висвітлення методів історичного складання російськомовного населення українців». Чому хочу звернути саме на те, що історичне складання. Говорить, що російське мовне населення, воно так само по собі склалося. Але ці методи історичного складання, як я вже зауважив, вони є злочинними. Злочинними вони є не лише тому, що я так вважаю, а тому, що, як я вже сказав, за чинним кримінальним кодексом це є злочин, і також за Кримінальним кодексом в редакції 1961 Року стаття 66 Кримінального кодексу України також визначає такі дії як злочин. Видавши таку книгу, я намагався як можна менше вдаватися до коментарів, більше публікації, не тільки на мій захист, але і проти, і також спротив, і також всі ці документи, які у мене позбиралися. А перший свій позов до суду я подав у 2002 році. Це взагалі було щось таке неймовірне, не говорячи взагалі по Україні, але і на Сході в Луганську це сприймалося якесь божевілля. То, що людина взагалі на суд подає на владу. Це взагалі щось таке, хто зна що. Сьогодні це вже, як говориться, ситуація міняється і вже це нормальне явище. Я вважаю, що цей досвід треба розповсюджувати і вже не вдаватися до просто бідкання ті проблеми, що є. А є проблема. Ви ж вийшли, от, наприклад, там, в будь-яку комерційну установу і не тільки в державну. В державну, то само собою вже зрозуміло, але навіть і комерційні установи, вони також зобов'язані діяти в межах чинного законодавства України. Не може ж бути, що, наприклад, громадянин до будь-якої держави в одному кінці країни спілкується однією мовою, приїхав на інший кінець країни, там уже інша мова, і він не знає, як все-таки спілкуватися. Тобто це є дискримінація. І саме для того, щоб громадяни однієї країни в одному просторі не піддавалися такої дискримінації, була встановлена, так би мовити, офіційна державна мова. Що стосується регіональних мов, хочу звернути увагу на те, 4-5 грудня Національної академії наук проходила міжнародна правозахисна конференція. На цій конференції були присутні представники Німеччини, Італії, Польщі. І представниці Німеччини я задав таке питання. От, наприклад, в Німеччині регіональна мова, вона відзначається тим, що в процесі цивілізаційного розвитку регіональні мови, вони відрізняються якимись діалектами від офіційної, і тому їм надають регіональну мову. У нас же ж, кажу, наприклад, російська мова, яка отримала статус регіональної, то якщо озирнутися назад в 20 століття, це голодомори, репресії, якими очищали Україну від українців, завозили етноси інших національностей, формуючи таким чином російськомовне населення, то відповідно до Конвенції ООН про злочин геноциду та його запобігання від 9 грудня 1948 року, таке історичне складання кваліфікується як геноцид. І надавши статус регіональній російській мові, тобто визнається геноцид узаконеною традицією. І якщо цей метод буде розповсюджений, то ви розумієте, що такими методами можна і китайськомовних українців історично скласти, повирощувати китайськомовних Колісніченків і Ківалових, які будуть лобіювати прийняття закону України про надання статусу державної китайської мови.
Пан Сергій, можна одне прохання? Загальна ситуація нам вже всім зрозуміла. Я з цього починав, що бажано ділитися от власним досвідом і прохання до вас. От ви подали до суду у 2002 році. Можете по щаблях просто розписати, як відбувається ситуація, де відмовляють, на якому щаблі ви зупинилися. Розповісти от про цей досвід. Ви подали за те, що в Луганську, наприклад, не дають спілкуватися з якоюсь установою українською мовою. Які подальші дії ваші і які дії протилежної сторони?
Ви виграли всі процеси чи ні?
Так, хочу сказати те, що я захищаюся, відстоюю права, мовні права в усіх сферах суспільного життя, як і в сфері самоврядування, як я оце говорю, що перший позов я подав про також відшкодування моральної шкоди, подав на Луганський міськвиконком, який надіслав мені відповідь російською мовою на моє звернення, яке було викладене українською мовою. Особливості судового звернення, ну, особливості, я вважаю, що основною підставою для звернення є Конституція України, яка має найвищу юридичну силу і має якості прямої дії. Тобто, звертаючись до суду, треба також посилатися на статтю 10, частину 1 і особливо нагадувати про рішення Конституційного суду України від 14 грудня 1999 року, в якому зазначається, що українська мова як держава є обов'язковим засобом спілкування при здійсненні своїх повноважень посадових і службових осіб, органів виконавчої влади, органів державної влади, а також органів місцевого самоврядування, а також інших публічних сферах. Так, суд, так, я поясню суть.
Суд ви програли?
Тут на певному етапі цей суд роздвоївся. Коли в цивільному провадженні прийшов відповідач, він представник Луганського міськвиконкому, він відмовився визнавати свою провину, і я тоді звернувся до прокурора з порушенням кримінальної справи за статтею 161. Так, тобто вже пішла двома процесами – кримінальним і цивільним. По цивільному процесу в першій інстанції суд відмовив, визнавши, що правомірно мені надіслали. В апеляційній інстанції суд визнав протиправним надіслання мені російською мовою відповіді, скасував рішення першої інстанції, але відмовив у відшкодуванні моральних збитків. Мовляв, нема ніяких матеріальних доказів того, що мені були спричинені моральні збитки. Ну, про моральну шкоду Це окрема тема, що суть в тому, що сама моральна шкода, порушення прав і свобод людини громадянина, це є той факт, загальновідомий факт, що це спричиняє до моральної шкоди, який не потребує доказів. Це в усьому світі так, і в Америці так. Порушуються права і свободи людини, це вже є моральна шкода для людини. Так. За цивільним законодавством розміри моральної шкоди визначає суд, в залежності від обставин і так, в залежності від обставин. Подальше. На другому етапі я сказав, що виграв. Я звернувся до Вищого Верховного суду, тоді був ще Верховний суд тоді, ще він не роздвоювався. Верховний суд залишив рішення другої інстанції в силі по кримінальній справі. По кримінальній справі я витребував документи Луганського міськвиконкому з 1991 року про ініціативу Луганського міськвиконкому запровадити використання поряд з українською мовою російською мовою. На підставі цих документів, посилаючись на закон України про мови в Українській СРСР, я аргументував, що це протизаконно, оскільки в Луганській і Луганській області самі росіяни не складають національної більшості і тому немає ніяких правових підстав для використання російської мови в офіційних публічних сферах суспільного життя. В кримінальному процесі по всіх інстанціях, перша, друга і третя, мені було відмовлено. І 2 жовтня 2004 року я звернувся до Європейського суду з прав людини. Ця справа, я отримав відповідь про те, що моя справа зареєстрована і буде розглянута по можливості. У 2007 році цю справу розглянули. Перед тим, як її розглядати, мене запросили на з'їзд директорів Світового конгресу українців, і там Аскольд Лозинський мені порекомендував, щоб він звернувся все-таки до фахових адвокатів, які б склали цю заяву краще. Ну, думаю, якщо ви так вважаєте, то давайте, бо це все-таки загальнонаціональна проблема. І я перший, хто звертається з такою проблемою до Європейського суду. Вони склали, відправили цю заяву до Європейського суду, і в грудні 2007 року мені надійшла відповідь про те, що мені відмовлено у розгляді цієї справи. Ну, я аналізував саму ситуацію, чому відмовлено, і хочу сказати так, що стаття 35 Європейської конвенції з прав свобод, основних свобод людини, там частина 3 пункт Б встановлює, що суд може не взяти до провадження ті справи, які мають невелику значність. Це питання, що значить велика, хто встановлює, велика чи невелика значність. Тобто це є інститут, який збирає саму просто інформацію.
Перед тим, в 2004 році з ідеєю використання таких юридичних засобів захисту мови, і не тільки мовних, але й з інших національних інтересів України, я звернувся до Левка Лук'яненка з пропозицією, але ж отримав відповідь, якій він говорить, що не варто звертатися до міжнародних установ, оскільки таким чином ми самі себе принижуємо. І не варто нав'язувати нашу мову, все-таки, бо це не є демократично. На що я відповів: шановний, я, по-перше, нікому нічого не нав'язую, я відстоюю своє конституційне право, конституційне і природнє право спілкуватися своєю мовою, використовувати у всіх сферах суспільного життя на землі моїх пращурів. А також до листа до Левка Лук'яненка надав документи і звернення не тільки своє особисте, але ж і громадських організацій, які були обурені самим мовним становищем Луганську. Ну і Левко Григорій все-таки погодився з такою пропозицією і надіслав депутатський запит до президента Кучми з вимогою звільнити з посад тих службовців, які вперто не хочуть вивчати українську мову. Ну а тепер, я думаю, можливо, по сферах дуже багато, я по всіх сферах займаюся захистом, то, можливо, кого цікавить, то ж поставлять питання.
Пане Сергій, зараз буде запитання. Якщо ви зрозуміли, для чого, власне, ми запросили пана Сергія, щоб не лише можна говорити про утиски української мови, утиски українців, а запросили спеціально, щоб подивитися на перспективу судового захисту української мови. Негативний досвід, який є в даному випадку, також є досвід, який потребує аналізу. Якщо не вдалося пройти по всіх інстанціях, чому не вдалося? Чи можливо, може бути інша аргументація?
Ну, нема таких.
Але загалом поставити за мету, що нам не лише плакатися, що українську мову утискають, а чи можна це завалити, грубо кажучи, суди і питаннями невикористання державними або комерційними структурами української мови.
Ну, воно якось так воно з'їжджає.
Я думаю, що одна з таких, ми присвятимо комусь цьому колись цій темі окрему дискусію, окрему конференцію з залученням юристів, але зараз ви вже повинні це розуміти. Зараз, будь ласка, запитання. Прошу, називати себе.
Будь ласка, ви, пане Мельничук, Харченко, Вадим Миколайович Харченко, правового статусу я свого не назву, бо я не повинен його використовувати в цих стосунках.
Якщо можна, називати себе.
Так.
Значить, ви усвідомлюєте, що ви абсолютно правильно послались на рішення Конституційного суду, там є дійсно ви і в інших публічних сферах, це нам великий плюс.
Так.
З іншого боку, в законі, який, на жаль, був прийнятий, набув чинності про основи мовної політики, є такий припис права, що підприємства, мова підприємств, ціла стаття, підприємства тепер, на відміну від статті 11 закону Української РСР про мову в Українській РСР, мають право самі визначати мову своєї роботи.
Діловодство.
І от у зв'язку з цим пан Доній, людина, яку я особисто поважаю, хоча спілкувався з ним востаннє років з 10 тому, але слідкую за діяльністю, так?
Мгм.
Значить, зараз ми практично в судовій практиці позбавлені можливості відстоювати мову, якою нас обслуговують в магазинах чи в кав'ярнях.
Ну не просто, закон про рекламу ще не скасований, а там
Ага, я зрозумів. Зрозумів.
Абсолютно правильно, колего, абсолютно правильно.
обов'язковою мовою є українська.
І більш того, Європейський суд з прав людини, маючи проблеми з Республікою Францією, де існують утиски регіональних мов, вони не приєднались до хартії мов національних меншин та регіональних мов і так далі, значить, вони за жодної постановки питання нас не підтримують в Європейському суді з мовного питання щодо нашого права.
Добре. Мгм. Мгм.
Тобто це ілюзія. Ви це усвідомлюєте? Чи у вас є інша точка зору?
Хвилиночка, ілюзія чого?
Ілюзія того, що Європейський суд з прав людини після закінчення розгляду в національних судах винесе скільки-небудь позитивне рішення щодо порушення нашого права на використання нашої власної мови, якщо це не
Мгм. Зрозумів. Так. Я
Зрозуміло запитання.
буде, скажімо, ну от як було дві кримінальних справи, стоп, по 161 статті було дві кримінальних справи.
зрозумів питання. Відповідаю. Ну, відповідаю я на ваше питання.
Притягнули до кримінальної відповідальності україномовних вчителів.
Ну, зрозумів. Добре, я відповідаю на ваше запитання. По-перше, по Європейському суду. Хочу сказати, що звертаючись до Європейського суду, тут функція основна, я вважаю, грає не тільки правозахисна, а інформаційна. Наприклад, як я вже згадував тут, що при доводячи людей до ситуації крайньої необхідності, коли люди мусять вдаватися до природних засобів самозахисту, потім оця московська структура, яка залишилась, на превеликий жаль, при проголошенні незалежності України в Україні, вона все перекручує. Саме оці от звернення до Європейського суду, це також документальна база, яка потім також дає, що ми використали усі юридичні засоби самозахисту. І оскільки навіть міжнародні правозахисні і судові органи не виправляють наше право на своїй рідній землі спілкуватися і розвивати свою рідну мову, то ми маємо право, природне право на самозахист. І саме ці звернення повинні для того, щоб нас не обізвали бандитами, як бандерівців, холодноярівців та інших.
Дякую.
От для чого ця документація потрібна.
Добре, друзі, тут же не переконуємо один одного, тут вже всі однодумці. Да, будь ласка, останнє запитання.
Ні, я відповів, що...
Так, все гаразд. Все. Будь ласка, все. Прошу, все
Гаврилов, місто Харків,
Хвилиночку, я не відповів повністю. Це по європейському. Ви зазначили про те, що в законі України про основи державної мовної політики позбавляють українців отримувати продукцію їхньою мовою. Це не відповідає дійсності, оскільки Конституцією України статтею 10 частина 2 встановлено, що держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України. Стаття 8 Конституції України встановлює, що норми Конституції є нормами найвищої юридичної сили, норми, які мають норми прямої дії. Тому незалежно від того, що там встановлює цей закон, усі норми чинного законодавства повинні відповідати нормам Конституції. А ті норми, які не відповідають, вони є нікчемними.
Пане Сергію, прохання тільки стисліше на останнє запитання, тому що у нас дуже багато ще доповідачів, у кожного є свій ліміт. Прошу.
Харків, місто Харків. Я дуже вибачаюсь, мене не вийде стисло, тому що я про дикунську ситуацію. Дивіться, у нас в місті Харкові дуже швидкими темпами розвивається в'єтнамська діаспора. Так? Ну, кожна практично третє рішення Харківської міської ради – це відведення земельних ділянок саме цій в'єтнамській діаспорі. В 2012 році цілі школи вже працюють, де навчаються дітки в'єтнамців. В тому році троє в'єтнамських діточок побили хлопчика українського, побили його серйозно, він лежав в лікарні потім довго і нудно. Батьки подали позов, позов подали українською мовою. В'єтнамці цієї мови не розуміють, і вони звернулись до судді з проханням перекласти їм цю мову на яку? На в'єтнамську. І суддя винес рішення зобов'язати позивача перекласти цей позов мовою в'єтнамською. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, відповідно до за чинним законодавством, це держава забезпечує, а не позивач повинен перекладати. Тобто це обов'язки держави.
Але суддя винесла таке рішення.
Це рішення оскаржують вищестоящі інстанції.
Дякую. Наскільки я не помиляюся, в Харківській області, згідно перепису 2001 року, в'єтнамці складають, вже війшли в десятку національних меншин, і теоретично це відповідає якраз букві закону. Так, дякую, пане Сергію.